Утримання аліментів. Так само треба зайти зарплата, перевірити, чи є аліменти у нас. Давайте заходимо зарплата. Ось аліменти. Створити, наприклад, там, да, от виконавчий лист, це він теж буде. Це будуть тут аліменти у нас. І аналогічно, як і утримання ДВС. Але ось тут хто аліменщик, тобто вибираємо ми з вами вже не виконавчу, да, лист, а угоду про сплату аліментів. Утримувати з одержувач там Вудмаска Анна, тобто дружина. Можна знову ж таки прописати їй тут адресу, яку ми робили на попередньому бланку. Далі.